Українці – незламна нація. У відповідь на терор та агресію ворога проти наших міст та територій 14 найбільших системно важливих банків під егідою Національного банку України об'єдналися в спільну банківську мережу під назвою Power Banking. Power Banking – це однакові можливості для всіх клієнтів будь-якого з банків зняти готівку без додаткових комісій, провести платежі, провести валютообмін та отримати консультацію з будь-яких ваших фінансових питань. Кожен з 14 банків забезпечив більше третини своїх відділень генераторами електроенергії, додатковими каналами зв'язку, включаючи зв'язок через супутник, додатковими запасами готівки. Вас також буде завжди чекати наш професійний персонал. Адреси цих відділень та актуальні умови роботи та обслуговування клієнтів ви можете знайти на сайті Національного банку на окремій сторінці Power Banking. Power Banking – це єдина мережа банківських відділень, яка буде працювати навіть в умовах повного блекауту. В єдності наша сила. Слава Україні!